Ти знаєш, Льоша, що в нас сьогодні з тобою подвійне свято? Так, а пояс- я поясню, сьогодні Всесвітній день моря, а в нас в Україні їх скільки?
Давай, яке? Два.
Київське не рахуємо, правильно.
Да.
<laughs> А морепродукти – смачний і корисний інгредієнт в будь-якій страві. Проте ООН нагадує, що за останні сто років тунця і тріски стало на дев'яносто відсотків менше. Тож, якщо ви обираєте рибку до сніданку, то ліпше з'їсти скумбрію. Її популяція стабільна, плаває вона навіть в нашому Чорному морі. М?
Я так обрати смачну та корисну рибку, яку намазку до ранкових тостів приготувати зі скумбрії. І найцікавіше, як зробити канапку от без хліба гепсом. Рецепт та корисні кулінарні лайфхаки знає топ-інфлюєнсерка Юлія Шолудько. Запрошуємо Юлію до нашої студії.
Привіт!
Hello!
А Юля у нас, бачиш, витончена, як рибка. Глянь, роп, і все.
Ой, дякую, ви мене
Доброго ранку.
Да, давайте, давайте.
закомпліментили. Привіт, хлопці, привіт.
Hello.
Доброго ранку.
Так, що ми нині готуємо і чим ми можемо бути корисні?
Так як у нас сьогодні День моря, у нас, звісно, буде рибка сьогодні.
Добре.
Корисна, запашна. У нас сьогодні, що нам треба? Нам треба варені яєчка, гріночки, треба нам майонез, йогурт або сметанка, нам треба кукуруза, листя салату, скумбрія, цибулька, винний оцет.
Так. Угу. Угу.
І нам треба ще овочі, нам треба огірочок, перчик і для прикраси укропчик.
Коротше, коротше, по-багатому. Добре, роздавайте задачі, будемо щось робити.
Давай, роздавай завдання.
Слухайте, у нас дуже багато інгредієнтів, але все максимально просто. Ми зараз просто все змішаємо.
Угу.
Добре. Да.
А.
Нарізаємо дуже мілко ми перчик, дуже-дуже мілко.
Кубиками? Кубиками?
Да, кубиками і цей, і яєчка теж дуже мілко, тому що у нас сьогодні буде як салат, так і намазка.
Ага.
Тобто можна їсти і самостійно, а можна і намазувати на хліб.
Угу. Ти будеш щось робити?
А я буду просто стояти і розказувати.
Добре. Хорошо.
О, правильно. Слухай, ну, а дуже правильно.
<laughs>
А, а я хочу звернутися зараз до Ярослава. Є у нас такий постійний глядач. От ви просили, щоб ми ще раз запросили прекрасну Юлю до нашої студії. Ось вона, будь ласка,
Я
Боже, що
Ярослав.
так люблю.
правда? Та попросили?
Це...
Там,
Боже, як
Я так люблю, Боже,
там таке було голосування.
приємно!
Там.
Боже, Юля, я так люблю, як Льоша ото відмазується якимись Ярославами. Скажи, що ти скажи просто, радий тебе знову бачити, та й все на тому.
<laughs> Хлопці, мені при...
Радий, Юля, тебе знову бачити.
дуже приємно, дуже приємно. Я хочу розказати, хлопці, як я запікала скумбрію.
Так.
Вам цікаво?
А ну, давай. Да, дуже.
Ви знаєте, що скумбрія дуже-дуже корисна. Її можна, ну, і сирою, і запікати,
Угу.
Угу.
в смысле, маринованою. Скумбрію я запікала буквально п'ятнадцять хвилин, двісті градусів. Ви там дивитеся від розміру вашої скумбрії.
Так.
Попередньо треба її замаринувати. Краще замаринувати хоча б там на півгодинки, краще більше.
Ага. А в чому?
Ну, все, що у вас там є вдома.
А, ти що любиш, да, по суті?
Да, перчик, туди ми також олійку, також
Угу.
Знаєте, я бачив, що маринують в солоних огірках в цьому, як їх називають, в розсолі, да.
в розсолі.
Угу. Ну, там треба бути потім акуратно ввечері з тим всім.
Прикольно, кстати. Прикольно.
<laughs> Та є нюанси.
Чого? <laughs>
Добре, як вибрати свіжу? Ну, тако, для мене, для людини, яка запахів не відчуває.
Дивіться, свіжу рибу, е, я так люблю її вибирати. Приходжу обов'язково, якщо вона на ринку, то ви можете її помацати.
Так.
Якщо ви натискаєте на скумбрію і вона повертається назад швидко, пружна,
Угу. Угу.
Пружно, да. Угу.
то значить це риба свіжа. Якщо лишається там вм'ятина, то значить це
Так. Угу.
Значить, це биток зі Сполучених Штатів.
зрозуміло, що вона вже,
Так, добре, якщо
Все. Ми...
вона вже погуляла.
завтра побачите мене на ринку, де я мацаю е, рибу, то ви, будь ласка, мене потім в кримінальній рубриці не показуйте, добре?
То, а ви думаєте, як я рибу вибирала?
<laughs>
Так само стояла, мацала.
Слухай, є ще консервована скумбрія, яку краще брати? Консервовану, щоб не заморочуватися, чи все ж таки краще заморочуватися, тому що чимось ця корисніша, чи ні?
З самого початку хочу сказати, що скумбрія дуже-дуже поживна, дуже корисна, там омега. Ми звикли, що червона риба, так, там омеги багато, але насправді
Угу.
Угу.
скумбрія, хоч вона недорога риба, але вона дуже-дуже корисна. Це для шкіри красивої, для волосся красивого, я
Ага. Ага.
А ми бачимо, а ми бачимо, що ти любиш скумбрію, да?
обожнюю. Дякую. Я, чесно кажучи, от эту солену рибу, да, от, я можу сісти і цілу як лупануть, а, а потім цей, е, хочу...
Ага. Серйозно? Нормально.
Наша людина, наша людина.
<laughs> Але вона дійсно дуже-дуже смачна і корисна. Але, звісно, якщо вона запечена, то вона корисніша, тому що ви ж знаєте, що треба дивитися на склад, якщо вона солена, треба, щоб мінімально було
Угу.
Угу.
сімдесят відсотків риби в складі. Ну і дивіться вже, що там.
А не налий туди якоїсь олії чи жмиху насиплять.
А є різниця, в якому оцеті маринувати?
Е, да, непонятно, що.
Ну, типу, вона вибаглива чи ні?
Обов'язково. А ви знаєте, що цей білий оцет, він вообще взагалі звичайний, да? Він робиться з нафтопродуктів, і він класно підходить для того...
Так. Та я одного разу машину заправляв, нормально.
<laughs>
Ну, ну далеко не поїхав, але.
Ем...
Такий оцет класно підходить для, е, от, от, знаєте, коли ми солимо наші проду-, наші овочі,
Угу, угу. Да-да-да.
Угу.
оце добре підходить, але для салатів, маринадів краще брати винний, ну або яблучний
Угу.
А я бачу, у нас яйця сьогодні вже почищені, а оце у мене постійно ця проблема, коли ти відлупуєш і відлупується з ним половина яйця.
оцет.
А як ти так робиш, що вони такі раз і все?
Знаєте, до речі, дуже простий рецепт.
Так.
Я варю яйця, потім швидесенько під холодну воду їх і отак покоцала, так беру ложечкою прямо, і прямо так от
О, так.
Угу.
покоцала в воді, і вони тоді набираються там водички, так хоп, і дуже швидко і класно росте.
Та, це класна тема. Це бабуся мені мільйон разів показувала, як так робити, мені ні разу не вийшло.
Дивіться, у нас для нашого салату, нашої намазки обов'язково треба замаринувати нашу цибульку.
<laughs>
Треба було зробити це з самого початку, я це не зробила, але краще пізно, ніж ніколи.
Але в цьому, але в цьому винна не ти, в цьому винен Ярослав.
Да, я на вас задивилася, хлопці, так приємно. Всі працюють. Ви представляєте, як мені зараз класно. Я ж, е, цей,
То куди?
Е...
дивіться, тепер я поки замаринувала буквально дві ложечки, поклала я сюди оцету, нарізала рибку, сюди ми просто все змішуємо.
Так. Сюди. Нормально чи дрібніше?
Супер, просто ідеально, досить отак от.
Все?
Ні-ні-ні, оце все, а то вже не треба нарізати.
А. Я так і зрозумів. Я не через те, що я поняв, я через те, що мені лінь було.
А можна це, а можна ще мільче оцей огірочок?
Ще ні, що це?
Да.
Ну, я можу попробувати. Я обіцяю, я ніколи нікому нічого не обіцяю.
Ну, добре. Е,
А, слухай, я ще бачу, у нас стоїть кукурузка, а от у мене, знаєш, яке запитання? Буває, ти береш кукурузу, відкриваєш, і вона така м'яка, солоденька, а буває, відкриваєш і доведеться так, ну, прожовувати. А я людина небагата, я жую тільки на один бік, бо інший треба до стоматолога ходити.
<laughs> Хорош.
То ти мені підкажи, як обирати кукурузку так, щоб одразу можна було їсти її?
знаєте, зараз
Вибери класного стоматолога.
То дорого.
часто хто каже, що, звісно, там, купляйте краще цю сиру, да, свіжу, але в мене дуже-дуже мій Син малий мій дуже любить кукурудзу.
Угу.
Я часто купляю, це дуже зручно, дала отак прям з банки, з ложки, і він їсть.
Ага.
Тому для м- я часто обираю кукурудзу, я, звісно, дивлюся на склад.
Угу.
Угу.
Там має бути а, вісімдесят-дев'яносто відсотків самої кукурузи, а, і тільки е, с- е, с- цукор ще має бути в складі, і все, більше нічого.
Ага. Ага.
Тому що там дуже часто додають а, багато різних, різного непотребу, який нам не потрібен.
Угу.
І вона має бути обов'язково, так як у нас, бачите, така вона красива, все однорідна, світленька, а часто вона буває така темна.
Угу.
Ну і, звісно, дивіться по ціні.
Да, на таку, на таку кукурудзу, я вам скажу, люди добрі, і карп добре, короп добре ловиться.
Ну це так.
А на таку, як мені одного разу попалось, от чого не клювало.
<laughs>
На все, я зро...
Слухай, а скажи мені, а стосовно хліба, там принципово якось бездріжджовий, не бездріжджовий, який вибираєш?
Та немає різниці, хто яке любить.
То який любиш?
Звісно, краще от підсушити. От бачите, я заздалегідь підсушила цей хліб.
Угу.
Буквально десять хвилин, двісті градусів закинули, дивлячись, які. У мене тут от е, чиабата, бачите, така хрустка і красива.
Угу.
А можна взяти будь-що. У нас, наприклад, сьогодні м, не, не тільки хліб буде, а якщо хтось, е, наприклад, не вживає глютен або на дієті, е, ну як у нас тут, звісно, і
Угу. Так.
Ой, це я на дієті, тільки у мене там сало і все таке інша дієта.
майонез є.
Да, розкажи, можна без хліба зробити, як ми анонсували, да?
То ми, да, ми сьогодні зробимо без хліба.
Ну, це прикольно.
У нас замість хліба буде ось такі листя салату. Це дуже зручно і красиво виглядає. Отак от зробили, як на закусочку, і буде у нас така красота.
Угу.
І ми наш салат викладемо сюди.
Чекайте, ми багато наробили. Льош, можна нагадати людям, щоб вони блокнотики дістали і, і розпи...
А, а я з собою в судочок заберу додому.
В сенсі, ми зараз тут все
Що?
<laughs> А що я?
з'їмо, друзі. Так. А я хочу нагадати, що у Всесвітній день моря ми готуємо поживний корисний сніданок зі скумбрією. Значить, нам знадобляться для цього такі інгредієнти. Філе скумбрії, не дивно, так? Яйця, огірок, солодкий перець, консервована кукурудза, цибуля ріпчаста, яку ми замочуємо у винному оцеті, майонез, сметана, сіль, перець, свіжий кріп, хліб. Але якщо бути без хліба, то треба знадобитися, нам знадобиться листя салату, правильно?
Так.
Угу.
Все сюди?
Так, все туди. Ой, як красиво. Боже, як гарно.
Е, е,
Боже, це ідеальні кубики.
Я стою, нічого не роблю. Як класно до вас прийшла, хлопці, ще й поїм. Дивіться, я ще хотіла...
То не факт.
Не факт.
<laughs>
Хороший апетит.
<laughs>
Ну, добре. Дивіться, я хотіла ще сказати, що е, в цей салат ви можете додавати майонез, ви можете додавати йогурт, можете все разом змішати, тому що все-таки більш хелсі, звісно, буде е, у нас додати йогурт.
Так. Сюди. А давай йогурт.
Да.
Давай йогурт, я
Але, але
Давай йогурт.
зрозумів вас. Боже, оці люди псують кайф.
розумієте, ну, ну давай трошки, ладно, щоб було пікантності.
Добре, давай йогурт, давай. Давай, я попробую і подивимось. Я попробую і подивимось.
Так. До речі, можна в цей салат додавати солений огірочок, вот, але тоді не додавайте, ну, замість свіжого, але тоді не додавайте цибулю, бо буде дуже так
Ложка магнеза.
А чого?
пікантно.
Я би, я люблю, коли пікантно, мексикано кухня.
Ну тоді і те, і те.
Да, ну а поки ми е, тут все змішуємо, друзі, я хочу вам ще розповісти про рекорд, що найбільша скумбрія, яку коли-небудь ловили, це китайська кумбр, скумбрія е, вагою сто тридцять один кілограм.
О. Хай Бог милує.
Ого, нічого собі.
Я про таку ніколи, я думав, що скумбрія.
Це як дві мене.
Це, чуєш, це тунець.
Е, я думаю, що як чотири тебе. Давай так будемо чесними.
А то не той випадок, коли рибалка не зрозумів, як виглядає тунець, і подумав, що скумбрія.
Слухайте, а ви бачите, я вдяглася в сіре, я як акула сьогодні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Як скумбрія.
Да, да, да. О. <laughs> Так, значить, цю скумбрію, не Юлю, а цю скумбрію спіймали біля узбережжя Кореї у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. І от для порівняння середня скумбрія має вагу десь, ну, п'ятсот грамів. Тобто ця гігантська риба, як, ну, скільки там, двісті шістдесят рибин скумбрії виходить, да?
Ну, виходить так.
Так, достатньо дрібно.
Б- Боже, дуже красиво. Зараз він буде такий ніжний, ніжний.
А мені так, мені так подоб... мені так подобається, от ви, як нахваляєш просто так, ні за, ні за що.
Да, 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 да.
Бо я нічого не роблю.
А що, а що
Знаєш таке,
Як це ні за що?
треба чоловікам? Щоб його похвалили і день в коротше.
скажи, це, зна... це, це мені нагадує, цей тренд зараз є в Тіктоці, коли жінка з чоловіком ходить по супермаркету, і він вибирає овочі, він вибрав цей помідор, і вона така, воно.
Так.
І він тішиться, як дурний цвяшком, чесне слово.
Так, а що чоловікам ще треба? Його похвалили, він весь день ходить і виконує всі завдання, які потім каже його жінка.
Я просто, я просто не в надії, що ви все-таки мені дасте додому ще судочок на.
Так.
Ну, можливо. Так, давайте спробуємо. Я, чур, з хлібом їм, тому що оце ваше...
А я попробую, а я це хелсі попробую, мені прямо цікаво.
Так, оце ваше... Давай.
До речі, ви знаєте, що, ну, ви ж знаєте, що я в Туреччині часто буваю. І е, знаєте, як буде на, на турецькій мові е, риба?
Як?
Балик.
Угу.
А, я розумію турків, я розумію турків, да.
І у них є така... <laughs> Я раніше думаю, пішли, от, кажуть, балик їсти. Я думаю, ну м'ясо, да.
Все, отак можна вже їсти, так?
Ні.
З хлібом, я дякую, з хлібом чи без хліба?
Дивіться, яка у нас красота. Так, вам...
Юль, такого нормально? Так?
О, як красиво ти зробив.
Да, я вмію, я просто, в мене бабуся з Туреччини, тому...
А мені?
Прошу.
Ас, ну,
<laughs>
<laughs>
давайте так. Ну,
Підождіть мене, підождіть мене!
Ні, я, я
давай, давай.
Стойте, стійте, стійте.
нікого не чекаю.
Ну, за день моря.
Ми забули, я ж хотіла так викласти,
Ну, ну, ну що?
Mm.
прикрасити, ви вже все поїли.
М-м-м.
Mm.
Ладно, можна ще прикрасити зверху кропом.
М.
Mm.
М.
Нагадує мімозу, до речі, дуже смачно.
М. Це воно.
Супер. Угу.
Дуже смачно.
Це воно.
Угу.
Ти сама здивувалась, да?
Ні,
<laughs>
Ні, смачно.
просто ви нарізали ж по-другому, понімаєте,
Так.
Угу.
може...
Угу. Ну що, подякую.
<clears throat>
Угу.
От мій підсумок, друзі.
Класно. <laughs>
<laughs> Перекладіть. <laughs>
Смачно, супер смачно. Ле, як, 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 як каже моя дитина, перфекто, тато, це перфекто.
М.
Друзі, намазку зі скумбрією, сніданок зі смаком моря навчила нас готувати топ-інфлюєнсерка Юлія Шолудько. Дякуємо за смачний яскравий початок дня.
Дякую. М.
Головне, корисний, там же омега три є.
Мгм.